Що я себе підписала, блін?
Погнали.
М?
Де ми їдемо?
Ліс.
Угу.
Оцініть мої вушка.
Угу. То якщо що, жінка лисого байкера. Що ми будемо робити?
Трюки!
Ми будемо знімати трюки. Та. І знаєш, що я тобі хочу сказати, в чому твоя помилка, коли ти їздиш як пасажир?
Що?
Ну, на бездоріжжі ти мусиш триматися мене. Тому що коли я роблю різкий рух вправо або вліво, ти можеш просто впасти, бо по інерції ти, ти поїдеш прямо, а я вже поїду наліво, розумієш? Ти не триматись можеш тільки коли ми їдемо по трасі, коли є плавні повороти.
Розумію, розумію.
А в всіх інших випадках треба, угу, треба триматись. Так що все, покарано.
Буду покарана.
Угу. Штраф. Як тобі той момент, коли ми чуть не впали?
Супер.
М? Супер.
Обісралась три рази.
Та. Так, зараз ми поставимо камеру, ой, на цей, на штатив і продовжимо.
Hey, uh. To whoever may need this nugget of encouragement, things will be alright, so quit your worrying. I get it. The odds seem stacked back against the wall, but if you consider it such, no, you'll stand tall. Sat and watch from the sidelines one too many times. Wicked games we play make me wanna lose my mind. Found solitude, knowing it'll be over soon. Ever need a boost, count on me for the one, two.
Як ваше враження?
Trouble don't last when the tough get going.
Дуже слизько, не рекомендую скакати.
Baby, all we do is win, so show me my opponent.
Не
Давай ще раз, ще
Adversity, doubt,
рекомендую.
разок закріпимо і їдемо звідси.
stress, could care less, cause how we S on our chest. Super proud of how we held it down on the way up. Can't wait for I the ball. This is a layup. Nobody ever said this would be easy, but trust when I say that you got it.
I know you've been looking for a breakthrough, trying our best to make do.
Believe me, yeah.
Every day is something new, but change gon' come, oh yes, it's true. Brighter days are straight ahead.
Ну що, той раз було гарно?
Супер.
Супер. Що, ще раз закріпити?
We'll get to the promised land.
Somebody loves you, please don't forget such. Take your time, no need to feel rushed. We gon' shine somehow one day. Word to O'Shea, today's been a good day. Don't let one bad apple spoil the tree. The fruits of our labor seem right, can't you see? A little insight so they'll never dim your light. Been wrong for too long, this here feels so right.
Давай звідси попробуй.
Де? Ні, ні, тут дуже екстрено.
А?
Тут дуже екстрено.
Отут скокну раз.
Я. Капець мені.
Не хочеш?
Не дуже.
Та я, щоб я скакав, без тебе, Юль.
А, ти? А чого з мене?
Я з тобою не буду скакати. Боже, які то варіати ті дівчата.
Та. Що, що? Та, ну трошки зняла. Кавалок. А яке він хоче зараз проїхати, Бог його знає. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Ага, я зрозуміла.
Ти в натурі то зняла? Коротше, в чому прикол?
Трошки зняла.
Я пережав газ, і в мене, типа, тросик заїдає, я не зміг його відпустити і просто на диби встав. Ой.
Але що він своїм мотоциклом робить? Але що він витворяє?
Для закріплення зробимо ще раз.
Вау! Мене катають по лісі.
Зараз я тобі покажу екстрим, сідай.
Зараз мені покажуть.
Оу-оу-оу-оу. Злізай.
Чому?
Тут ти злізаєш.
А чому?
Будеш мене знімати. Ну зараз побачиш, чому. Бачиш, що я казав, зліз?
Ага.
Фейерверки якісь. Я кажу, якісь феєрверки. Феєрверки якісь, кажу. Феєрверки.
Що, їдемо далі?
Так.
Залазь. Я вже весь в болоті, бля.
Боже, Ром, дивись.
Ну.
Дай нам було.
Сідай! Ти жінка турендуриста, сідай, то так має бути.
Фу, щось смердить.
Сідай. Ти хотіла екстриму, ти маєш екстриму.
Фу. Фу, Роман, ти. Фу. Що я знімаю? Трендець, коротше, якийсь.
Покажу вам ліс поки що.
Ой, бляха. Я чую, сьогодні буде наше перше падіння.
Ні, не чую нічого.
Бо ти не тримаєшся, ти ну, я не знаю, що ти робиш. Забери ту камеру з-під рук.
Ось дивіться, яке болото тепер.
Дай я сюди заїду.
Куди?
Сюди.
Ні, ти зробиш все покляпаєш.
Ну, ну добре.
Не треба. Я ж і так вся, блін, в говні якомусь. Ага. Ну що я себе підписала, блін? Поможи.
О, ти там так пишеш? О, там мотоцикліст поїхав.
Де я не бачу?
Ого.
Ого. Якісь
Тримай.
джунглі, блін. Ось так ми від них вибираємося.
Тримайся за мене.
Ось там таке страшне стало. Що?
Поїхав.
Чого? Я думаю. Я вже думала, все.
Давай дамо йому відпочити.
Давай дамо.
Бо він ще...
Щось мотоцикл трошки сьогодні офігів.
Ай! І що?
Покажи свій лук.
Та чекай лук, бо я трошечки брудний, я трошечки спітнівший. Я пропоную роздітися всі.
Покажи мій лук.
Зараз, секунду, я роздінуся. Ой. Я щось офігевший. О. О, yes.
Oh, yes.
О, yes. Черевички в ванні. О, yes. Ага, так у нас виглядає Юля. Боже, вся брудна ззаду. То не подіум, то в нас турендуро покатушки. Зараз, дві хвилини ми сядемо, посидимо, віддихнемо. Бо яка ситуація сталася? Я їхав, їхав, дав газу, а газ залагав. Ну, типу, газ застряг і, і все, і не вертався назад. І...
І всі застрягли.
Ага, біда.
Коротше, якщо ви захочете з ним їздити, ніколи. Ніколи. Я так розумію, ми їдемо додому.
Коротше, щепленню, та ні, типа, просто він вже старенький трошки. Тут вже двадцять п'ять тисяч пробігу, він вже хоче трошки щеплення трошки поміняти, трошки обслужитися, підвіску чуть-чуть прокачати, вилку передню, тому що передня вилка вже така. Тут вже залізло якийсь камінь, я передолі. Коротше, ну і трошечки розсипається.
То тобі.
Дякую, тільки я тут тобі подарував.
Дякую.
Дякую.
Мій, мій шолом, будь ласка. Якщо хочете такі купити, у мене такий є чорний. А це я позичила.
Рекламна інтеграція.
Ось, дуже крутий шолом.
За скільки можна купити в нашому магазині? Роза з Рому, то екіп.
п'ять тисяч гривень.
Добре, п'ять тисяч гривень ціна і привезу такий шолом. Любий розмір, любий колір, їх там мільйон.